Пане Володимире, дуже цікаве та важливе опитування, як на мене, яке відображає ставлення американців до політики Дональда Трампа щодо війни Росії проти України. І виявляється, що більшість не підтримує підхід Трампа, сорок дев'ять відсотків респондентів виразили своє невдоволення. От. Про що це, на вашу думку, може свідчити? І взагалі, от що ви думаєте про рівень підтримки громадян політики Дональда Трампа?
Бо насправді ситуація щодо республіканців і щодо Трампа ще більш катастрофічна. В цьому опитуванні, яке ви назвали, так само було питання, яке серед ну, ставлення робітничого класу. Робітничий клас – це ті люди, які заробляють в Сполучених Штатах Америки п'ятдесят тисяч доларів на рік. Так от, насправді Трампа, ця категорія людей, яка найбільш активно ходить на вибори, і завдяки якій Трамп, власне, став президентом, підтримка Трампа складає катастрофічне тридцять один відсоток. шістдесят п'ять відсотків його не підтримують. Оце ключове. Розумієте, ці опитування показують дуже, дуже, скажімо так, хорошу тенденцію для України. Але я не думаю, що ця тенденція щось може змінити в голові Трампа. Там, чесно, от там один Путін і, і здається, більш нічого. А, а те, що воно змінює ставлення самих республіканців, це однозначно, тому що через рік вибори в Конгрес. І перший сигнал, якщо Трамп не помічає, тому що для нього створюється картина такої теплої ванди, де все хорошо, він всіх перемагає, він виграв там тисячу п'ятсот війн, там, і, коротше, чекає, сидить, поки йому Нобелівку повісять на грудь і портрет е, запечатлять десь там на, на якихось небоскреб, е, хмарочосах. Так от, насправді картина реально виглядає досить, досить сумнівно. Я ж дарма сказав, що через рік вибори в Конгрес. І перший сигнал в виборах, вибори були в Майамі, де, які були республіканськими, так от там виграли демократи. Тому я е, не дивно, що зараз можна спостерігати багато заяв і демократів, і республіканців. Зокрема, знову активізувалися два таких ключових гравці щодо санкцій проти Росії – це Грім і Блюменталь, які почали говорити про те, що треба все ж таки з Росією говорити з позиції сили. Тому це опитування важливе, яке показує про те, що е, все ж таки м, республіканцям потрібно міняти політику і підтримувати Україну, але чи дійде це до Трампа? Ну, я чесно сумніваюся. Навіть якби йому там намалювали, що його підтримують там десять відсотків чи п'ять відсотків, він далі б захоплювався Путіну і вірив би всякій пурзі, яку несе Путін, зокрема про те, що нам на Валдаї його хотіли вбити українські дрони.
Ну, а...
До речі, це теж дуже негативно вплинуло на е, ставлення американців до саме до Трампа через цю заяву про те, що він повірив фейковій інформації від е, диктатора терориста номер один Путіна.